Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами про культуру поведінки та поняття етикету. Запам'ятайте, вихована людина повинна володіти культурою мовлення, що припускає не тільки правильність вимови всіх слів, але й відсутність вульгарних слів та жаргонізмів, умінням чітко виражати свої думки, щоб правильно її могли зрозуміти всі оточуючі, говорити і виражати своє відношення без застосування нецензурних слів, слів-паразитів, які засмічують і роблять гіршою нашу милозвучну мову. Дуже ми всі хочемо стати вихованими людьми і щоб нас такими вважали оточуючі. І для вихованої людини і справді існує дуже велика кількість правил, що ж повинна вона робити. Вміти вітатися і прощатися, приємно говорити, вміти побажати приємного апетиту, вміти сказати спасибі за допомогу чи якусь послугу, говорити «будь ласка», коли ви щось просите, а не просто це вимагати. Вихована людина має вміти вибачатися, якщо розуміє, що вона не права або заподіяв якоїсь неприємності іншому. Ці поняття і взагалі такі вічливі слова, як доброго ранку, доброго вечора, приємного дня, смачного, гарного вам апетиту, вибач мене, будь ласка. Ви ці слова вчите з самого дитинства. Вчила спочатку вас мама, потім в дитячому садочку, тепер я в школі. І загалом інколи здається, що ви їх всі вже добре знаєте. Але виникають такі ситуації, коли ми чомусь не застосовуємо їх. Звичайно, у місцях, в яких ви буваєте протягом свого життя, протягом дня, також існують певні правила і культура поведінки. У театрі, правила поведінки у бібліотеці, в магазині, у школі, в громадському транспорті. І всі ці громадські місця, які ви відвідуєте, і також, виходячи з одного місця в інше, ви також згадуєте Ті правила, яких ви маєте дотримуватись в тому ж місці. Як ви маєте спілкуватися, що потрібно казати, наприклад, касиру в магазині, чи що потрібно сказати водію в автобусі, як треба себе поводити під час вистави в театрі. Тобто правила існують різні, навіть такі схожі місця, як театр і кінотеатр, але все ж таки правила відрізняються, тому що, наприклад, у театр в жодному разі не можна брати з собою їжу і їсти під час вистави, а у кінотеатрі, наприклад, продають попкорн, воду, яку ви можете взяти з собою на сеанс, але знову ж таки дотримуватися елементарних правил та не засмічувати, не бруднити територію, яка поруч. Перед вами правила поведінки в громадському транспорті, ви їх всі знаєте, що треба обов'язково уступати місце літнім людям або жінки, якщо ви бачите, що з важкими сумками чи з дитиною, не кричати і попереджувати про зупинку, готуватися, а не потім кричати, щоб вас почекали, не штовхатися, бажано не розмовляти по телефону, не обговорювати якісь свої особисті справи, а дочекатися, доки ви вийдете з транспорту і потім поговорити. Коли ви знаходитесь на вулиці, також існують певні правила. Правила вас, як пішоходів, оскільки ви ще неповнолітні, не можете бути водіями, ми вже розглядали з вами на попередніх уроках «Я досліджую світ». Як ви повинні рухатись, дотримуючись правил дорожнього руху, не бешкетувати, не штовхати перехожих, не кидати сміття на вулиці. Бібліотека. В школі бібліотека, також її відвідували, пам'ятаєте правила, що необхідно вітатися, не кричати, не заважати іншим читати, чітко називати автора та назву того підручника чи книжечки, яку ви хочете взяти, не бігати і взагалі спокійно себе поводити, не заважати іншим. В театрі також величезна купа правил дотримання для того, щоб не доставляти дискомфорту ні собі, ні людям, які прийшли дивитися виставу, ні акторам, які її грають. Не говорити, не їсти, а ходити у буфет, в антракт, так, висловлювати оплесками вдячність артистам, не виходити з вистави, допоки вона не закінчилась і не закрились куліси, щоб виразити свою вдячність акторам за роботу. В музеї також є певні правила. В першу чергу це спокійно ходити, щоб не штовхнути експонати, не чіпати їх руками, тому що є експонати, які взагалі знаходяться під склом, до них не можна ніяк доторкнутися, а є експонати, які тільки огорожені стрічкою, і все одно їх не можна чіпати руками. Уважно слухати, якщо ви прийшли на екскурсію з екскурсоводом. Якщо виникають якісь питання, то ви чекаєте, доки розповідь буде закінчена, або, знову ж таки, як і в школі, підніміть руку, екскурсовод знайде хвилинку, коли зупинитися і дати відповіді на питання, які вас турбують. Про правила в школі вам також відомо, як себе поводити, як піднімати руку, коли хочете щось запитати, а не кричати. Це стосується також і дистанційних уроків, як все треба сидіти, як спілкуватися з вчителем, з однокласниками, взагалі з дорослими людьми, які оточують тебе під час навчального процесу, оскільки зараз ваша головна місія та задача – це гарно вчитися і намагатися вже повністю вчитися самостійно, так, щоб ваші батьки не виконували ні в якому разі за вас ніяких завдань. Коли ви йдете до їдальні, також дотримуєтесь правил. Ці правила також відносяться і до правила на кухні. Коли ви приходите їсти на кухню і мама готує, також треба почекати, не гратися, не кидати їжу, прибрати на столі після себе, так, хоча прибрати сміття, поставити брудний посуд спокійно. І також ці правила стосуються не тільки їдальні. Подивіться, будь ласка, у їдальню залюбки поспішаємо завжди, а чи вміємо себе правильно ми там вести? Отже, давайте подивимося зараз на малюнки і визначимо, хто поводиться нечемно, і швидко його назвіть. Я думаю, не складно тут здогадатися, що особливо всі, хто дивився мультфільм, пам'ятають так, як поводив себе Вінні-Пух. Закрив рота п'ятачку, не давав йому попоїсти. Швиденько прийшов тільки заради того, щоб попоїсти, і взагалі поводив себе невиховано, навіть не дочекався господаря. Зараз перед вами гра так чи ні. Перед вами твердження, на які ви маєте дати відповідь або так, або ні. Поступаюсь місцем старшим. Звичайно. На вулиці гризу насіннячка недогризки від яблук. Ні. Якщо ви вже їсте яблучко, то недогризки обов'язково треба викидати в сміття. Якщо ви їсте насіння, то сміття не під лавочку, а у пакетик, а потім цей пакетик у сміттєвий бак.
Під час відвідування кінотеатру не галасую, не бігаю, не затіваю ігри. Так. Розштовхую інших дітей, займаючи місце. Ні. Кидаю папірці від цукерок у магазині. Звичайно, ні. Під час перегляду кінофільму не заважаю глядачам, не свищу, не тупочу. Так. У салоні автобуса голосно розмовляю. Ні. Поводжусь чемно, дисципліновано. Так. До кінозали приходжу вчасно. Так, щоб зайняти місце і потім не заважати, коли вже буде йти проходити сеанс. Дивимось, будь ласка, у підручнику також висвітлена дана тема на сторіночці 29. Правила етикету та культура поведінки. Подивіться, будь ласка, ось перед вами. Перед вами уривки з оповідання Всеволода Нестайка «Ляля Іванова і Туся Мороз». Ляля Іванова не просто собі Ляля Іванова, а онука відомого професора Іванова. А Туся Мороз просто собі Туся Мороз. Якось, коли дівчата йшли зі школи, Ляля раптом зупинилася і сказала: «Тусько, принеси мій портфель трохи, будь ласка». Туся почервоніла, але взяла портфель і понесла. Іншим разом, коли Лялі треба було витерти дошку, вона сказала: «Тусько, витри дошку, будь ласка». Туся багато разів хотіла відмовитися, хотіла навіть посваритися з Лялею, але не могла наважитись, не вистачило духу. Продовження цього оповідання ви можете прочитати в електронному додатку, перейшовши за посиланням, або знайти у пошуку просто Всеволод Нестайко, Ляля Іванова і Туся Мороз. Як ви бачите, Ляля Іванова вирішила, що їй мають всі за неї працювати, тому що в неї, як ви бачите, дідусь відомий професор. І інколи також, я думаю, ви бачили, що люди в залежності від свого віку чи статусу вважають, що вони можуть не дотримуватися загальних правил етикету, а поводити себе невиховано. А інші люди, нижчі за статусом, можливо, чи молодші за віком, мають виконувати їхні забаганки. Звичайно, що це неправильно, тим паче, і ви бачите, з яким наміром і яким зверненням Ляля звертається до Тусі, неначе вона їй зобов'язана, тому що Туся принцеса, а Ляля звичайна дівчинка. Звичайно, ні в якому разі жодні гроші, статус чи вік не стосуються, не мають бути виключенням до дотримання правил етикету. У будь-якому віці, де б ви не знаходились, чи ви керівник, чи ви звичайний працівник, чи ви учень, все одно мають дотримуватись правил вихованості та етикету. Тільки тоді ми зможемо жити у цивілізованому суспільстві, коли кожен громадянин буде дотримуватись цих правил. Подивіться, будь ласка, основні також правила етикету ви бачите ще додаткові, які ми розглянули з вами. І також ви бачите ще і підсумок своїх знань. Ви обов'язково це прочитаєте і опрацюєте. Домашнім завданням вашим буде, в кого є друкований зошит, знайти тему правила етикету у себе в зошиті та опрацювати її, заповнити зошит. Якщо у вас зошита немає, то ви в звичайному в зошиті в клітиночку виконуєте ось це завдання. Складіть за вибором правила гостинності або правила поведінки в гостях. Ви складаєте ці правила і тоді надсилаєте мені або фото сторіночки зошита, або фото записаних вами правил. На цьому наш урок закінчено. Сподіваюсь, ви не тільки будете знати ці правила, а ще й активно їх застосовувати і дотримуватись у своєму житті. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення.